У сільськогосподарському підприємстві «Рать» жнива розпочалися зі збирання ріпака. За даними на 17 липня, цю ранню культуру вже зібрали майже з половини площ. Нею підприємство засіяло 450 гектарів. Урожайність становить 4 тонни з гектара. Керівника підприємства «Рать» Віктора Шумського такі показники дуже тішать.
Загальна кількість посівних площ до збирання ранніх зернових культур, значить, у нас складає 2000 гектарів, з них 450 гектарів технічного ріпаку. Зараз працює 5 комбайнів, значить, на збирання ріпаку. У нас всього 9 комбайнів потужних, працює 5, тому що вони обладнані спеціально для збирання ріпаку. Урожайність ріпаку складає десь так приблизно по підрахунках біля 4 тонн з одного гектара. Це хороша урожайність.
Підприємство збільшило посіви ріпака через його рентабельність. Торік був період, коли за тонну цієї культури давали більше 4 тисяч гривень. Під час жнив вітчизняний ринок доволі нестабільний. Тому підприємство «Рать» зберігатиме врожай на складах, доки ціна не стане економічно привабливою.
В цьому році, як ніколи, ціна на ріпак впала, особливо зараз, якраз коли проходить збирання ріпаку. От, це, певно, що це якісь мотиви є для того. Значить, в зв'язку з цим ми засипаємо насіння, зерно ріпаку, значить, в себе в склади, доводимо до кондиції, засипаємо в склад, а там будемо дивитися, буде ціна, відповідно будемо продавати.
Надмірна вологість насіння ріпаку може спричинити значні втрати урожаю. Окрім того, багато залежить від техніки, якою збирають цю культуру. На полях сільськогосподарського підприємства «Рать» нині працюють комбайни іноземного виробництва. Збирання врожаю – одна з найважливіших ланок процесу, в якому немає дрібниць.
Починають занепадати от пшениці, наприклад, всі скидають посіви у зиму пшениці. Правильно, бо нема ціни. Відкриють якусь там границю трохи, є продаж за кордон, є ціна там більше 2000. Не відкриють там 1700 потолок, розумієте? Ріпак, він в основному йде, всі, як ми знаємо, що 90 більше як відсотків йде за кордон, за нього платять гроші і всі от іменно кинули. Але ж наука і рекомендує не більше 10% від посівної площі в себе, що ти маєш сіяти ріпак, щоб ефективно працювати, щоб не виснажувати землю. Але за рахунок того, що стараємося виживати в наших, можна сказати, навіть і не ринкових умовах в нашій державі, ми якось стараємося купляти щось нове, щось будувати, переоборудувати ферми.
У мінливих умовах діяльності аграрного бізнесу в державі сільськогосподарське підприємство «Рать» впродовж останнього десятиріччя серед лідерів галузі у нашому краї. Попереду збір зернових, а також буряків і кукурузи. Підприємство успішно займається й тваринництвом. Зокрема, тут вирощують 3000 голів великої рогатої худоби та понад 1500 свиней.